Війна принесла Україні нову реальність, величезну, небачену раніше хвилю внутрішнього переміщення.
Мільйони українців були змушені залишити свої домівки, ставши внутрішньо переміщеними особами, скорочено ВПО. І, на жаль, це породило шкідливі стереотипи, особливо коли йдеться про пошук житла чи роботи.
Це не просто слова. Такі фрази – це реальні оголошення, прямий доказ дискримінації.
В основі всього лежить один стереотип – ненадійний чужинець, нібито ризикований і для орендодавців, і для роботодавців.
І це упередження має два обличчя – страх на ринку житла та недовіра у працевлаштуванні.
Ну добре, а звідки взагалі беруться цей страх і ця недовіра?
Частково це такий собі короткий шлях для мозку. Одна погана історія з новин, і здається, ніби так буває завжди.
Але тут важливо зрозуміти, у таких упереджень є ціна, і платять її всі, не тільки переселенці. Економічно ми втрачаємо, бо ігноруємо величезний кадровий потенціал, якого так бракує ринку.
По суті, бізнес, який дискримінує, просто сам себе позбавляє цінних працівників.
А в соціальному плані? Це ж додаткова травма для людей. І це роз'єднує нас усіх.
То як це змінити? Як нам усім перейти від страху до нових можливостей? Рішення – це змінити кут зору, перестати бачити жертву і почати бачити потужний ресурс.
І це ж правда. ВПО – це підприємці, платники податків, вони рухають місцеву економіку.
Бо люди привозять із собою не просто речі, вони привозять навички, амбіції та бажання відбудовувати.
Гаразд, що конкретно може зробити кожен із нас? Як допомогти відкрити ці двері?
Все починається з простого – бачити людину, а не її статус, цінувати внесок, а не походження, і ділитися правдою.
Зрештою, вибір простий – довіра, яка відкриває двері, або стереотипи, які їх зачиняють.
Коли ми відкриті, ми інвестуємо у наше спільне майбутнє, тому що, зрештою, люди важливіше.